Штучні і природні ставки мають свої переваги і недоліки. А що підходить саме для вас, ось про це ми сьогодні і поговоримо. Штучний ставок відрізняється від природнього тим, що в штучному ставку є гідроізоляція, плівка чи мембрана, а в природній ставок наповнюється завдяки ґрунтовим водам. В штучному ставочку рівень води завдяки гідроізоляції можна зробити стабільний круглий рік, а в природньому ставочку рівень води нестабільний. Штучний ставок можна зробити дуже маленьким завдяки тому, що можна зробити вертикальні стіни на будь-якій ділянці, а в природньому ставочку треба робити кут нахилу стін тридцять градусів, тому мінімальна ширина повинна бути дев'ять метрів. В штучному ставочку нема різниці, який кут нахилу, навіть дев'яносто градусів, тому що мембрана забезпечує повну гідроізоляцію, а в природньому ставочку ґрунтова вода рухається, і саме через це потрібно, щоб ґрунт не спливав до дна. Перевага крутого берега в тому, що є велика термальна маса і є де поплавати навіть в невеликій площі ставочка. І можна зробити глибину два-три метри на площі навіть там двадцять квадратних метрів. В природньому ставочку так не вийде. Штучний ставочок можна зробити будь-де, навіть на даху. А природній можна зробити лише там, де близько ґрунтові води, і це не на всякій ділянці. В природньому ставочку досить важко зробити очистку завдяки тому, що ґрунт контактує з водою і ґрунт виділяє поживні речовини для води, вода через це цвіте. А в штучному ставочку ми відсікаємо мембраною від ґрунту, і ми можемо висаджувати рослини в інертний матеріал, такий як щебінь, і вода буде очищатися завдяки бактеріям і рослинам. Хочу вам показати, яким чином гідроізоляція відсікає рівень води від того, там де земля. Рівень води в мене на ділянці нижче води на шістдесят сантиметрів завдяки гідроізоляції. Але перевага природнього ставочка в тому, що для його виготовлення достатньо найняти лише екскаватор. Він викопає копанку І вже вода наповниться ґрунтовими водами, а в штучному ставочку потрібно більше спочатку залучити ресурсів, але з часом обслуговування його майже нічого не коштує. В природньому ж ставочку з часом треба вичищати від намулу, від бруду, від грязі, і це займе досить великий час і ресурсів. А тепер я вам дам корисні поради, який саме ставок для вас підійде. Природній ставок, в якому водоносний шар тримає глина, з однієї сторони це дуже добре, тому що більш-менш тримається рівень води, але з іншої, коли ви заходите в цей ставочок і поплаваєте, вода каламутиться, піщинки глини, вони дуже як порох піднімаються вверх, і ви виходите із ставочка, у вас глина і в очах, і в носі, і в роті, і в плавках. Деякі рекомендують, якщо у них нема глини, зробити глиняний замок, тому що воду не тримає ні пісок, ні супісь. І вони заводять багато камазів глини на ділянку і роблять глиняний замок. Але шар глини повинен бути як мінімум шістдесят сантиметрів, добре перемішаний і вложений в котлован ставочка для того, щоб він тримав воду. І це можна зробити навіть на е, піску, зверху зробити глиняний замок, і вона буде тримати воду. Але є деякий недолік. Коли вода е, там, де глина, вона тримає добре, як трохи вище, сонце припікає, глина починає розтріскуватись, в ті пори заходить водичка, залітають зернятка рослин, дерев, і вони проростають. І з часом кущики, дерева, коріння рослин розриває цей глиняний замок, і гідроізоляція рушиться, і вода уходить. За кордоном був випадок, людина зробила глиняний замок і зробила ставочок на декілька гектарів, але з часом коріння проросло, вода потоком, сотні тонн води злетіли вниз, і була катастрофа. Альтернативою до глиняного замка може бути просто доливати потрошку воду і надіятися, що ці е, мікропори вони закупоряться, закриються, і справді буває так, вони забиваються більш мілкими частинками і більш-менш тримається водичка. Але це все одно на деякий час. Я у себе на ділянці пробував робити глиняний замок.
Я перемішував глину, змочував водою, укладав шари цієї глини. Для того, щоб вона не тріскалась, я додавав туди крупний щебінь, щоб він брав на себе температуру і сонце. І деякий час трималося, але одного разу я прокинувся, і пів ставка в мене просто вилилося на ділянку. Через те, що була зруйнована гідроізоляція, оця глина була зруйнована, і вода ушла. І все. І в мене майже вся риба загинула. І потім я все одно повернувся до того, що вкрив це місце котлован штучною гідроізоляцією, залив воду і забув, як страшний сон. Природній ставочок можна зробити лише в низині, там, де накопичуються ґрунтові води, дощові води, сніг. І з однієї сторони це начебто нічого не коштує, але з іншої сторони все це, що зверху лється, це бруд, це якась хімія, якщо йде з полів, від сусіда щось летить, і воно все потрапляє вниз. І це начебто всі сточні води потрапляють у ставочок, і це, звісно, не дуже добре. А в штучному ставочку ми навпаки робимо так, щоб рівень води був трошки вище ґрунту на ділянці, для того, щоб туди нічого не потрапляло. Ми навіть робимо кам'яний бортик для того, щоб зверху нічого не заходило у наш ставочок, не скошений газон, не з дощами ґрунт. Деякі люди вважають, якщо у них є глиняний ставок, і там а, глина заважає їм плавати, тому що вона піднімає оцей всей верх пил глиняний, можна його прибити пісочком, і вони так роблять. Але кут нахилу не є тридцять градусів, з часом цей пісок сповзає вниз, глину знову видно і знову вода буде мутна. Тому треба притримуватися того, як природа тримає кут нахилу стін тридцять градусів. Зі штучним ставком ми цієї проблеми не маємо, тому що гідроізоляція хоч на дев'яносто градусів стін накладається, заливається зверху водичка, і вода десятки тонн давлять на гідроізоляцію, і можна підпливати до самого берега, і ніякої нема проблеми. Та австрійський фермер, у нього сорок п'ять гектарів землі, він побудував сімдесят ставочків в горах в Австрії. Він наблюдав за свинями, що свиня іде, болото стало, вона почовгалася, утрамбувала глину, і там лужа стоїть цілий сезон. І він також зробив, викапує котлован, тильною стороною ковша вдавлює, мілкі частиці туди входять, і вода тримається. Він сімдесят ставочків зробив, перепад між ставочками чотириста метрів. Зверху він висадив вишні, чотириста дерев. І вегетаційний період починався тут, а закінчувався тут. І у нього вишні давали плод чотири місяці, завдяки тому, що перепад по висоті чотириста метрів. Принцип кратера в тому, що ми робимо таку теплову пастку. І вода знаходиться всередині, сонечко світить, вода віддзеркалюється на дерева, і вони отримують додаткове тепло, і таким чином можуть визрівати навіть ківі і лимони. Якщо не вистачає тепла, він коло дерева поклав камінчики, вони за день нагріваються сонечком, іначе кафель віддають тепло вночі. І збільшується вегетативний період, і дозрівають теплолюбиві рослини. Раніше я будував ставочок з кратерним садом по Зепу Хольцеру. І як це виконувалося? У мене був шар родючої землі, приблизно шістдесят сантиметрів. Спочатку екскаватором я знімав цей шар землі і в сторону його викладав. Після цього я викапував всередині і робив терасування склонів. Таким чином, щоб у мене була тераса одна над одною. Над кожною терасою я висаджував дерева по периметру цього ставочка, і він виглядав наче кратер. І дерева, які були теплолюбиві, вони були всередині. Це були персики, абрикоси, алича. А зовні цього валу земляного терасованого я висаджував груші, яблуки, близько двохсот дерев. Зверху повертав оцей чорнозем, і таким чином в мене, оскільки була близька ґрунтова вода один метр, то я зміг зробити глибину три метри води, і ставочок вийшов розміром п'ятдесят метрів на двадцять метрів. Це тисячу квадратів, і там був пісок. Завдяки тому, що в піску нема поживних речовин, він наче кварцевий був. Вода була прозора і досі вона прозора. І я ще насадив очерету і рогози, і насадив німфей. Таким чином, половина ставочка зайняли рослини, а в другій половині я плавав. Пройшло багато років, вода прозора, але недолік в тому, що за сезон вода падає на півтора метра і підіймається. Там рослини, підводні травки стають, коли затоплюються, і коли е, рівень води е, падає вниз, ця трава росте і на поверхні. Вона передбачає часткове підтоплення.
Особисто для мене найбільш універсальним є штучний ставок, тому що його можна побудувати на будь-якій території і будь-якого розміру. А природній ставок потребує географічного розташування і ґрунтових вод. І штучний ставок можна зробити з урахуванням всіх ландшафтних уяв, наприклад, двох, трьох, чотирьохрівневий, каскадний, з водоспадами, з порогами, з перепадами, струмочками. Все це можна забезпечити завдяки штучній гідроізоляції. Було декілька випадків, коли мене запрошували і казали, ось буквально чотири роки назад тут ще була вода, а зараз води нема. Вода з часом падає, її чи випивають, чи вона уходить кудись, чи вона уходить під землю. І води сьогодні у вас є в природньому ставочку, а завтра її не буде. В штучному ставочку такого нема, тому що є гідроізоляція, зі скважини добрали води, і там буде стабільний рівень води. В природньому ставочку так, такого може не бути. І в мене був випадок, коли одна компанія поставила завод, і вона робила а, воду газовану, мінеральну, солодку, і декілька сіл рівень води в криницях у них упав на два метри протягом трьох років. І нас визвали, і там уже був готовий ставок, бетонні плити лежали, щоб берега не посипалися. Це також є рішення, щоб утримати більш-менш крутий нахил, але на дні нічого не було, одна рогоза росла і все. І ми то все зрізали, вистелили гідроізоляцію, зробили рослинну зону регенерації, і зараз там ставок знов повний води завдяки штучній гідроізоляції. Штучний чи природній ставок обирати саме вам. Але пам'ятайте, це залежить від географічних особливостей вашої ділянки, властивостей ґрунта і призначенням ставка.